Все нормально тут з продуктами. І в Германії, так я вам розказала, що ми там перебували. Також нормально. Да, буває, деякі відрізняються. Ковбаси. Ковбаси вони не роблять, по крайней мере, эти вот. Як вони називають? Ой! Називається. Боже, чуть аварія не сталася. Як вони називають? Ой, Боже, ми називаємо варенка, коротше. Варенку я ще тут смачну не куштувала. Але я вже бачила, що наші українці кажуть, що є смачна варенка, яка схожа на нашу українську. Але я її не знайшла. Коли була в магазині, її не було. Мені не пощастило, бачу, була, закінчилась. Бачите, перемерзла, коли буде холодно дуже. А тепер все виходить з-під контролю. <laughs> Коротше, стою на світофорі, чекаю, коли загориться зелений. Я вже запізнююсь, як завжди. Не можу я прийти вовремя. О, дядя, пропусти мене, тільки не їдь. Взагалі тут пішоходи — це святе. Навіть якщо вони порушують, пішоходи, водій повинен все одно йому дорогу дати. От. О, бачите? Моя місцевість <laughs> рідна. Йду на англійську. От. Запаковувала. Сюрприз. <laughs> Gift и. Gift для my children. <laughs> Бо у мене вже синочок такий великий, може подивитися відос. <laughs> От. Мала ще не розуміє. Блін, це собаки. Щось їх так багато. Сніг випав, і я побачила, наскільки тут багато собачок. То, що їхні какушата вбирають, да. А пісюхи що, не вбирають? І це жовті пятна везде. Господи, фу. Іноді пройтись нема де. Бо вигулюють багато собак. Да, тварин тут люблять. Люблять, це їхні діти. <laughs> Я теж їх люблю. Але не настільки. І що, ти мені даш пройти? О, дякую, дядя. Опа.
Так. Я майже дійшла. <laughs> Так що ось. Я ще про щось хотіла побалакати, але, чесно, забула, треба записувати. Ну, ці дві основні, що ліки треба брати, куди б ви не їхали, взагалі треба необхідно взяти з собою. От, про їжу, вона нормальна. Нормальна їжа, нормальна. Я не знаю, чи гурмани то люди, чи що. Для мене нормально. Ми перше, коли приїхали тільки, ми ж теж очікували, що їжа бе, гівно. <laughs> Вибачте. Але ми очікували це. Ми на це чекали, бо надивились, що всі кажуть, що Боже, воно все пластмасове. От, і так далі, тому подобне. Блін, ми в шокі були. Нічого воно не пластмасове, все одно смачне, класне. Ще й по доступній ціні. Ну, соотношение зарплати і цен на продукти, то у нас, <laughs> я колись з своєю сестрою розмовляю, їй привіт, бусинка моя. О, то вона мені спочатку, коли ми тільки приїхали, казала: "Ого, це скільки в гривнях, ого". Я говорю: "Ні, так не треба рахувати, давай рахувати, що оце я зароблю там за столько-то. А в Україні, щоб заробити навіть на ту ціну, яка зараз в Україні, мені скільки треба пропрацювати?" Ось так треба мислити, а не перекладати просто, переводити гроші. Ні, так не піде. Я себе так налаштовувала дуже довго, поэтому я дуже добре сприймала те, що там скільки воно коштує. Я не перекладала. От. Так, ради інтересу було пару разів, але це для інтересу. От, і все. Так, я майже прийшла, все буду закінчувати, бо в мене щось пальці відмерзли. Бачите, я рожевенька така вже. От. Все. Вам всім гарного дня. От, ранку, вечора. Не знаю. От, ще побачимося.